Всім привіт, доброго дня. Ми сьогодні розбираємо наш новий сайт "Креативні картки для Roblox Studio". Наш сайт називається Roblox Place. Тут можна багато чого знайти. І тому я зараз вам кое-що дещо покажу. Дивіться, у нас є тут категорія "Стартові карти". І якщо ти дивишся, то тут їх нема в наявності.
Це що за шипучка? Витамин С? Да ну лучше бы ты взяла витамины вот эти пятисотку чи сколько там.
Якщо, от бачите, немає в наявності. Типу, все, воно закінчилось, ти його не замовиш.
И две таблетки просто бы жевала, да и все.
От коли тільки люди зможуть його, ну, типу, останні карті ніхто ще не замовляв.
Нахер ты шипучку?
А от інші можуть ще будуть замовляти, і їх будуть як ті пірожки на базарі розкупляти.
Что таблетку не стоит?
Ну, ще не знаю. Ще не знаю, ще не знаю. Так, що тут у нас ще?
500 за все?
Так, сьогодні я вам вже розкажу, як замовити замовлення на нашому сайті. Перше, заходите в який хочете просто, в який хочете куди-то заходите, добавите в корзину, тут чекає, якщо вам ще ж треба, ви можете замовити це по, я не знаю, по скільки хочете цих штук можете замовляти. Там, ну, без разницы. Оформити замовлення. Тут ви пишете свою почту, ім'я, ми, наприклад, ось у мене Марина Іваненко.
Ну, проспан дорогой. А, проспан в шипучках я даже не знаю, никогда не видела его в шипучках.
І ви, коли пишете компанію, ви, будь ласочка, дивіться на оце увагу. Зараз я оце проведу.
Надо было просто уточнить, может, у меня есть и такие, как амброксол таблетки.
От, дивіться, коли в назві компанії тут просять, напишіть, будь ласочка, ви пишете, я вам зараз покажу просто.
Ну да, там витамин С, небось, гривен 300.
Просто пишете,
Да это вот витаминный вот этот завод, что я тебе баночки брала.
просто пишете
Вот нормальный вариант. Они там стоят там до 100 гривен. Надо тебе
ось, що ви пишете вам зараз. Марина Іваненко.
пластинки брала? А, значит, в пластинке. А есть в баночках они еще.
Марина Іваненко Сергіївна. Тобто по батькові.
Витаминный, киевский витаминный завод.
Ім'я, фамілія і по батькові. А, ім'я, прізвище по батькові. Тоді вже так. Так, наступне.
Ну, так ну, в следующий раз будешь знать, что можно взять пятисотку в баночке, киевский витаминный завод.
Щось воно мені вже видаляє. Я не хочу. Так, добренько.
Их разжевал, запил водой и все.
Ідемо далі.
Надо 500, 500, надо 1000, две таблетки ставишь себе Какая разница?
Україна. Ви тут вказуєте, де ви живете. Там без різниці. Адреса. Можемо написати таке.
Бо 1000 проще, чем 250 в Экстаз.
Київ можемо написати, номер без різниці, там вообще ніякий.
Там по пятисотке типа много, а на 250 нигде нема.
Варіант доставки. Тут безкоштовна доставка 0 гривень. Да, типу, так все нормально. Все, будь ласочка.
Боже, Кеша бедный, да, вообще не давали тебе сегодня спать целый день. Лежит, зевает.
Все, ось, будь ласка. А як це?
Бедняжка, да?
Ось, як вона виглядає.
Утомился за день, да?
Тепер вам показую сторону нашого клієнтської бази, нашого Roblox Place.
Взгляд такой уставший, такой прям зевает, бедняга.
Ви заходите. Ой. Ви заходите, і у вас тут є отакі у нас такі є замовлення, типу, які ми замовляли. Є отакі замовлення, можна додати номер відстеження.
Угу.
Тут може бути оплачено, не оплачено. Там без різниці.
Ну,
Ну і ось як це виглядає. З клієнтами у нас все добре, є купон, нема купонів поки що. Але багато всіх замовлень тут такі розтріпають, капець, як їх розтріпають, що навіть я не можу їх скасовано. Тут поставлю. Типу, їх багато. Типу, магазин тільки. Скасовано, швидкий платіж. Магазин. Так, тут такі у нас. Угу. І тепер саме офіційне. Ми заходимо, у нас тут є 161 гривня. Типу, не знаю, як це можна просто. А це що? Типу, ні. Типу, у нас тут це так виглядає. Тепер переходимо на сайт. І тут у нас все ефективно, все тут запрацьовано.
понятно.
Ви можете щось замовити. Це вам ніхто мішати не буде.
А ты бабушке есть?
Все, на сьогодні все. Дякую всім, хто побачив це відео. Всім пока-пока.